Вітаємо вас. Ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду». Прес-конференцію «Відеомарафон», яка триватиме у прес-клубі з дванадцятої до двадцять першої години. Зараз чергових п'ятнадцять хвилин, і ми вітаємо нашого гостя Степана Кубіва, голову Львівського регіонального виборчого штабу Об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І також сподіваємось, що до пана Кубіва доєднається пані Ірина Сех, голова Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», керівник фракції ВО «Свобода» у Львівській обласній раді і також кандидат в народні депутати в виборчому окрузі номер сто дев'ятнадцять. А поки що запитання до пана Кубіва. Розкажіть, будь ласка, про свої враження від організації виборчого процесу на Львівщині. Це наше традиційне запитання до всіх, хто приходить. Які порушення виборчого законодавства зафіксувала ВО «Батьківщина»? На що треба звернути увагу в ті останні години, які залишаються до двадцятої години до закінчення голосування? Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти, шановні ті, хто нас бачить і слухає. Ви знаєте, день виборів буде оцінений реально тільки тоді, коли буде проведений підрахунок голосів. І буде оцінено два етапи. Етап виборчого процесу, який закінчився в п'ятницю, і також окрема оцінка буде дана дню виборів. Від того, як буде проходити підрахунок голосів і наскільки буде дотримано законодавство, звідси буде випливати визнання виборів в трьох частинах. Перша частина, що вибори як такі, що відбулися. Друга частина, що вибори, які відбулися і відповідають демократичним стандартам, або третя частина, хоча б близькими до виконання закону про вибори і до тих принципів, які є закладені. Друге, що я хочу, що найголовніше, коли говорити сьогодні про вибори, я би все-таки сказав про те, що троє людей, які сьогодні загинули від тих чи інших причин, ми не знаємо. Я би висловив співчуття рідним і близьким, тому що, напевне, та така гнітюча і обстановка, і такий, напевне, і стан здоров'я, і не кожна людина може витримати таку важливу ситуацію. Вони в день виборів віддали просто життя Богу. І я думаю, що це не зовсім є добре, тому що життя людини любої – це є безцінне. Відносно порушень, які відбулися в штабі, я не буду повторювати ряд технічних різних причин, які вже озвучені були на попередніх ефірах в прес-клубі. Я би зосередив увагу таку, що в системному аналізі, що відкривалися дільниці з запізненням, це майже в кожному окрузі така ситуація була.
Наприклад, по дільниці чотириста шістдесят два нуль вісімдесят чотири бюлетні для голосування зберігалися в іншій кімнаті, і всі були, не всі були роздані членам комісії, спостерігачів спочатку не допустили до дільниці. Значить, протиправні дії виборчої комісії, складений акт і, відповідно, ми подали скаргу. Якщо ми говоримо про дільницю чотириста шістдесят два знову нуль вісімдесят чотири, то до початку підготовчого засідання Д В К сейф з бюлетнями був відкритий. Це знову протиправні дії виборчої комісії і складено акт, і складена відповідна скарга. Це вже справа юристів, які будуть далі продовжуватися. Дільниці сорок шість двадцять тридцять шість, виборча дільниця відкрилася з запізненням восьмій десятій, теж протиправна діяльність, складено акт, зафіксована позиція. Так, чотириста шістдесят один дев'ятсот вісімдесят вісім, дільнича виборча комісія відкрилась з запізненням на сорок хвилин. Причина – це було очікування на печатку, яка знаходилася за межами приміщення Д В К. Після оформлення контрольних листів дільниця відкрилася. Тут так само бездіяльність виборчої комісії і окремо його члена, дія зафіксована, складено відповідний акт і тут же і пішла далі юридична процедура. чотириста шістдесят два нуль сорок чотири, людина повинна голосувати вдома, прийшла на дільницю, прийняли комісія рішення, що щодо участі протиправна дія виборчої дільниці, так само зафіксовано акт. Дільниця чотириста шістдесят один дев'ятсот вісімдесят вісім, за день до виборів на засіданні Д В К неправильно проставлено штамп вибув біля тисячі бюлетнів. Ц В К дало роз'яснення про можливість використання цих бюлетнів, але коли почався процес голосування на дільницею, прибули нові бюлетні з О В К, і Д В К спершу відмовилось їх використовувати. Після втручання мобільної групи місцевого нашого штабу, відповідно юристів, прибуття представників О В К, видача бюлетнів припинилася і комісія розпочала перерахунок нових бюлетнів. Представник О В К дав неправомірні роз'яснення, що старі бюлетні, які були видані виборцями, не мають враховуватись при підрахунку. Ну, вказати е, ліворуч, е, чому саме наполягали на тому, ми вирішили не розбиратися, зафіксували акт і далі передали справу юристам. Е, в дільниці чотириста шістдесят один вісімсот сорок дев'ять порушена цілісність скриньки ще до початку голосування. Ми так само зафіксували цей акт. В дільниці чотириста шістдесят два нуль вісімдесят чотири, значить, з початку підготовчого засідання сейф з бюлетнями також був відкритий. Це нас, як кажуть, турбує, чому так відбувається. І в дільниці ті же ж бюлетні для голосування зберігалися в іншій кімнаті, не всі були роздані членам комісії, спостерігачів одразу не допустили на дільницю. Теж складено акт, була подана скарга, навіть необхідність ми і закликали відповідно на допомогу юристів, щоб швидше почала роботу комісія. В комісії Д В К чотириста шістдесят один сімсот двадцять, незважаючи на заборону ведення передвиборчої агітації згідно частини третьої, частини четвертої сімдесят Закону України про вибори народних депутатів України, в місті Дрогобичі на площі Шевченка на вітринах торгового центру станом на одинадцяту годину двадцять восьмого жовтня продовжує знаходитися агітаційна робота в народні депутати пана Лагодича. Звернення в правоохоронні органи результати не дали, оскільки на дзвінки сто два ніхто не відповідав, представниками окружної виборчого, окружного виборчого штабу здійснено фотофіксацію даного порушення. Ми запросили юристів, склали відповідний акт і будемо діяти згідно чинного законодавства. В комісії в Д В К чотириста шістдесят один триста два на виборчій дільниці, яка знаходиться село Волиця, приміщення, там пансіонат, відповідні є хворі люди. Під час початку роботи були спроби працівників пансіонату пройти в кабіну голосування і допомогти нібито людям проголосувати. Тут, відповідно, спостерігачі кандидата в народні депутати Курпіля Волошуком зроблено зауваження, здійснена водо-відеофіксація даного порушення. І ще два маленькі е, такі порушення, що в психіатричній лікарні за два дні перед виборами кількість хворих збільшилась на сто, Д В К отримує додаткові бюлетні. Ми знову визначили позицію і це порушення, і в чотириста шістдесят першій вісімсот сорок дев'ятій дільниці порушена цілісність скриньки ще до початку голосування. Складено акт, зафіксували ми фотокопію і передали згідно чинного законодавства. Ще також, ви знаєте, отакий спокій, про який говорять центральні канали, особливо на сьогоднішній день, і провладні, відчувається, що це спокій якийсь перед бурею, тому що ці каруселі, які запущені вже і підтверджені в інших областях, на сьогоднішній день наших декілька юристів разом із «Свободою», отримавши оперативну інформацію, виїхали на місця. Правда, був один випадок невіддачі бюлетня. Ми хочемо повірити, що та людина чисто була по певному стану здоров'я неврівноважена, ми не могли передьоргувати. Це було Шевченківський район. Ми не захотіли далі розвивати, надіємося, що це перший випадок. Ще декілька сигналів, які поступили, два у нас з міст обласного підпорядкування і, відповідно, два зі Львова, два округи, разом із «Свободою». Наші юристи і консультанти виїхали на місце. Якщо будемо мати інформацію, ми будемо вас в процесі інформувати. Тобто Отака є на сьогоднішній день ситуація. Я би все-таки ще, Роман Володимирович, подякував всім міжнародним спостерігачам, з якими вчора зустрічалися, і сьогодні вони дійсно приймають активну участь, допомагають. Саме їх присутність, воно в деякій мірі збалансовує той чи інший процес, який би, може, дехто хотів, щоб відбувалося. Дякую.
Дякую і дякую вам, пані Сех, за те, що ви знайшли час вшанувати наш інформаційний захід, журналістів, які є тут, які дивляться нас в інтернеті. Я бачу, ви прийшли не з порожніми руками, у вас є цікаві дані, зокрема по зарубіжному виборчому округу і по голосуванні на Львівщині, якщо я не помиляюсь, так?
Відсоток виборців, які прийняли участь в голосуванні.
Відсоток, так?
Доброго дня, шановне товариство. Завершило, залишилося чотири години до завершення голосування на дільницях. Ми передбачаємо, що зараз, коли вже, власне, буде темніти, то кількість порушень буде збільшуватися, кількість бажаючих порушити законодавство також буде збільшуватися, і ми вже маємо перші, перші сигнали. Отже, село Станин Радехівського району е, зловили, скажімо, на гарячому е, виборця, який голосував п'ятьма бюлетенями за мажоритарного кандидата, мав п'ять бюлетенів. І з'ясували, хто видав бюлетені. Бюлетені, бо ми думали, що вони десь зі сторони бюлетені. Вчасно зреагували спостерігачі від «Свободи», члени комісії. З'ясувалося, що бюлетені видала член комісії, того ж, тієї ж дільниці, член комісії Царук Галина Євгенівна, представник партії «Союз», видала бюлетені, п'ять бюлетенів чоловікові на прізвище Рудь Ігор. Я хочу сказати, що це є сто п'ятдесят восьма стаття Кримінального кодексу України і карається до трьох років позбавлення волі за такі, за такі порушення, видача на, на руки більше, ніж один бюлетень. Хочу сказати, що в тому селі Станин на довиборах, коли ви пам'ятаєте, на довибори до місцевої районної ради була така дуже дивна, дивна ситуація, коли було два кандидати, в результаті переміг провладний кандидат. З'ясувалося, що там були подібні порушення. Я думаю, що вони хотіли, репетицію зробили на місцевих виборах, думали, що таке пройде, власне, під час парламентських виборів. Маємо ще наступну інформацію, яка є, можливо, цікавою. Маємо результати виборів у закордонному виборчому окрузі, зокрема Австралія, Нова Зеландія. Отже, Свобода – це є тридцять відсотків, Батьківщина – двадцять три відсотки, Партія регіонів – дев'ятнадцять відсотків і Удар – дванадцять відсотків. Там вже завершилося, тобто ті, хто мав прийняти участь у голосуванні, вже завершився процес, і коли всі вже прийняли участь, то можливий підрахунок, є вже, власне, відповідні результати. Хочу сказати також про Порушення, які, які зафіксували наші спостерігачі, а саме у Жовківському і Сколівському районі журналісти газети «Регіон», як той регіон, Львівський регіон були присутні на, на дільницях, а печатка стояла, власне, не цього видання, а районної організації відповідної політичної сили.
Регіонів.
Та, та. Тобто є такі, такі, такі зауваження, складені відповідні акти. Бачимо, що на сто п'ятнадцятому окрузі в Сихові щось дуже часто відключається світло, бракує бюлетенів. Маємо зараз ще ряд, ряд дрібних, скажімо, дрібних порушень, які не впливають на виборчий процес, але, але ми повинні реагувати. У селі Лодина Кам'янко-Бузького району також не було світла, аж поки, власне, нам не прийшлося реагувати відповідно, звертатися до місцевого начальника РЕМу, казати, що якщо світло не буде включено, то ми будемо рахувати це як певним, певним зривом виборів. Думаємо, що це був також пробний варіант, тому що про те, що буде виключатися світло у Кам'янко-Бузькому районі, ми вже знали зранку, оскільки були сигнали від були сигнали, що міліціянтам кажуть, якщо буде таке, скриньок не ратувати і не захищати. Але, власне, нам вдалося це попередити, і світло вже включилося. Є наступне, наступні порушення. На бюлетенях відсутня штамп «Вибув» біля партії «Собор». Як буде це трактувати комісія, оскільки позначка є одна. Якщо б позначки було дві, то зрозуміло, що цей бюлетень є недійсний, а позначка буде одна біля політичної сили, відповідно, за яку людина проголосувала. І людина не винна, що дільнична, дільнична комісія не проштампувала біля, біля партії «Собор», тобто, та, і перешкодила, власне, волевиявленню.
Собор.
Тому тут треба буде вже відповідно реагувати комісії, юристам і е, тим людям, які спостерігають за виборчим процесом. Маємо наступну інформацію щодо відсотка, кількість виборців, які прийняли участь в голосуванні.
Це чия інформація?
Це наша штабна, штаб, штабна інформація, вона може плюс-мінус, та, вона, вона типу гаряча.
Чия інформація? Ваша штабна. Відрізняється.
Ну, от, штаб приймає, миттєво рахує докупи і от найактивніший, зараз дивимося, найактивніший, це є Жовківський район.
Найактивніший район і
У мене п'ятдесят три відсотки намальовано станом на третю годину. Жовківський район є найактивніший. Пізніше, пізніше, ще скажу, активні, активні райони.
Самбірський.
Е, є Самбірський район сорок п'ять відсотків, так. Сколівський район сорок п'ять відсотків, Городоцький район сорок п'ять відсотків, сто вісімнадцятий округ, місто Львів сорок чотири відсотки, так, Дрогобицький сорок три відсотки, е, так, Радехівський район сорок три відсотки, Стрийський сорок чотири і вісім відсотка.
Шестрийський сорок чотири і вісім.
Так. Отже, такі, така, такі цифри, так.
Ми взагалі очікуємо, що явка буде сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Я вважаю, це досить висока явка. І чим вища, тим вона краща, тим буде реальніше відображення. Я ще тут хочу доповнити Ірину, значить, що на вісьми виборчих дільницях, оце в сто п'ятнадцятому окрузі, члени комісії неправильно поставили штамп, оце вибух щодо партії «Собор». Коли подивитися трошки так наперед, що можливо, так, надалі може бути, це йдеться, може, я повторюю, допустимо, розробляється варіант десять процентів від загальної участі, і вибори можна визнати недійсними. Ми це розуміємо, і через це ми вголос зараз говоримо вам, шановні журналісти, що схеми можуть бути інші.
Дякую. Запитання, колеги. Прошу ставте запитання.
Ще маємо також приклад, приклад імовірної каруселі, бажання каруселі у Красному Буського району. Також вчасно зреагували спостерігачі. Хлопчина виносив, виносив бюлетень. З мамою був разом, виносив бюлетень, хотів десь, очевидно, його спродати за, вже за, за дільницею чи поруч дільниці. Також було зреаговано. Ну, ми думаємо, що зараз, от якраз темніє, з п'ятої години до восьмої будуть вже найгарячіші розгортатися події.
Запитання, прошу. Прошу, вмикайте мікрофон.
Запитання до пані Ірини Сех. Пані Ірино Сех, сьогодні від пана Богдана Христовчука звучала така фраза, що в стилі свободи, власне, про виведення молодиків спортивної статури під дільниці. Ну, це я чітко передаю, як, як було.
Так, і тому Беркут з'явився. Так.
Так, і тому з'явився Беркут.
Це неправда.
Скажіть, будь ласка, свою позицію і взагалі позицію партії з цього приводу.
Е, отже, присутність Беркуту у приміщенні окружних виборчих комісій є незаконною. Працівники міліції е, можуть бути в допоміжному приміщенні біля дільничних виборчих комісій чи окружних. В тому самому приміщенні не може бути працівники міліції. Е, Свобода заявляла про охорону дільничних виборчих комісій. І зараз ті люди, які мешкають в селі, які є здоровшими, які бажають захистити свій вибір, звичайно, що час від часу підходять, є певне чергування і дивляться, що відбувається біля дільничних комісій. І тому ми маємо власне, інформацію, і ми зараз миттєво реагуємо на порушення законодавства. Ми уни-, поки що ми унеможливили каруселі. Не знаємо, що буде далі, тому що коли приїхали під одну з дільниць з горілкою і вже збиралися наливати, і вже зібралися певний контингент виборця, ми це унеможливили і попередили. Тому, не знаю, в чийому стилі.
Наступні запитання. Прошу, колеги. Якщо
Я ще, якщо можна, доповню те, що говорить Ірина, значить, по вулиці Симоненка машини з не львівськими номерними знаками взагалі і розмова була ні близько не людей галицької промови, так можна сказати, чи говору. Це підкреслює, ми радилися теж разом із Свободою, бо паралельно комунікуємо і по явці, і по діях, то ми бачимо, що не буде все так спокійно, дай Бог, щоб так рівно і далі пройшло, але сам підрахунок буде трошки інший. І другий блок, я хочу сказати, що в залізничному, де залізничний район округ, де йде Ірина Фаріон, значить, був теж один інцидент, коли хотіли з відповідним представником нібито засобів масової інформації пройти і давати консультації перед шторкою, прямо перед кабінкою, коли підійшов наш спостерігач і подивилися, що це за засоби масової інформації, то стояла печатка цієї партії, яка належить до влади. Так, і е, коли ми це побачили, була відразу спровокована тяганина, відразу там замначальника райвідділу міліції і так далі.
Про свою версію.
Тобто ми бачимо, що не все так воно, але воно дуже нервозно.
Ем, що я думаю з приводу те, що тут з'явилися беркутівці? Це є один з способів, нібито можливого там замінування пізніше О В К. Скажуть, що ми будемо виводити людей і ми маємо вчиняти певні дії і певного зриву виборів. Ми не виключаємо це. Тому що, знаєте, смішно те, що говорив той чоловік, Хруставчук таке розказував, що через свободу тут з'явився Беркут. Свобода захищає свій вибір. Свобода з членами комісій, спостерігачами, камерами, людьми, волонтерами, які проживають в селі, захищають свій вибір. А те, що можливе таке, що будуть виводити людей, а за той час будуть давати інформацію в комп'ютер, ті люди, які в комп'ютерному приміщенні знаходяться, іншу, це так, адміністратори, це є дуже можливе і дуже імовірне.
Адміністратор.
І тоді У Львові можуть вибори бути певним чином зірвані, або та інформація буде передана вже викривленою.
Ну, Ірино, тоді голос до закінчення скажу те, що сказала Ірина. Значить, о одинадцятій годині було проведено збір представників Міністерства надзвичайних ситуацій, проведена відповідна нарада. Ми знаємо, яка тема цієї наради була, вона доповнює слова, сказані Іриною. Це було зроблено сьогодні. Тобто ті чи інші дії, які можуть регулюватися, вони можуть виникнути просто раптово. Ми готові до того і ми знаємо те, що ми маємо робити з правової точки зору. Все-таки ми будемо дотримуватись закону.
В восьмій годині завершу... закриваються дільниці, починається підрахунок голосів. У нас починається паралельний підрахунок голосів. Тобто до десятої години так виглядає, що ми будемо знати усі результати. І коли ми ще звіримо разом з «Батьківщиною», ми будемо бачити вже картину. Картину виборчого процесу на Львівщині.
Так, є ще запитання? Прошу мікрофон. Мікрофон прошу вімкнути.
Давали цифри по голосуванню. Є загальна цифра по Львівській області? Ви по конкретних районах казали.
З, з ваших даних.
По конкретних районах.
Є, є, напевно, так?
Ну, а по цілому по Львівській області нема.
А до, до кубу,
Львів загальна є тридцять сім Львів, а середня арифметична, я вам скажу так, в межах тридцять п'ять сорок відсотків, правда?
це станом на, на п'ятнадцяту годину.
Так.
Я зараз от попрошу, є присутній Микола Кадикало.
Ну це так, на око.
Микола, а ну зв'яжися, будь ласка, може ми озвучимо цифру середню по Львівщині, якщо вона є вже.
Так. Я
Я не, я не, не, не кажу, що це, що це є така вже, це є гаряча інформація, зараз ще це перевіряється, ну, орієнтовно.
зібрана штабом «Свободи».
Так, штабом, штабом.
Так. Прошу запитання.
У мене також є запитання. Скажіть, будь ласка, ви, власне, охарактеризували ситуацію на Львівщині саме. А чи відомо, які найчастіше порушення трапляються в інших областях, ну, зокрема, там, східних, таких, які ми вважаємо одіозними тут, ну, умовно?
Я можу сказати, так? Перше, що проводиться карусель, однозначно. Є створені певні, я би так назвав в лапках, так, агітбригади, які їдуть в, ту, в то чи інше місто, в ту чи іншу область для проведення роботи. І навіть два таких епізоди, які були не тільки зафільмовані, а навіть питання дали журналісти, пройшло і по п'ятому каналу, я думаю, що ви це бачили, якщо не бачили, то я це говорю. Другий ряд областей – Кіровоградська, Одеська, і, Одеська, Черкаська. Явка є занижена, але ми побачимо, що на закінчення голосування вона буде досить високою. Тому що і «Свобода», і «Батьківщина» говорять, що чим вища явка дійсно людей, які голосують, тим менша можлива фальсифікація голосів, і коли спрацьовує повністю команда разом, так? А коли занижена, ми побачимо високу, і ми орієнтуємося, наскільки це буде. Відома також ситуація, що соціальні служби На Сході, те саме було проведено у нас і на Львівщині, провели відповідну роботу з медиками, особливо там, де є дільниці закритого типу. Якщо взяти індикатор, що дільниця закритого типу є головним індикатором в тому чи іншому регіоні маніпуляції росту, то, наприклад, якщо ми маємо, де навчаються там військові, де проходить там навчання чи службу Міністерство внутрішніх справ, чи ми бачимо, де є, наприклад, будинок перестарілих, чи ми бачимо, де є там інші. І коли ми побачимо, що за партію влади там буде максимально, а вони хочуть в тих закладах мати тридцять і більше відсотків, бо вони у Львові хочуть максимально набрати, є доведений план, то тоді різницю між середньостатистичним без тих закладів і різницею, де проголосовано, це маніпуляція і це реально є збільшення або під тиском, або з іншим методом того проценту, який вони хочуть отримати.
Дякую. Дякую вам за участь у нашому цьому відеомарафоні прес-конференції. Зараз о шістнадцятій тридцять буде, будуть наступні гості, а журналістам, яким цікаво довідатись про план, який був доведений, який задав пан Кубів, вони можуть поспілкуватися це в кулуарах Львівського прес-клубу. Це на заздрість тим журналістам, які не присутні в конферен-, конференц-залі прес-клубу, а дивляться нас тільки в інтернеті. Ну, це я жартую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам. І ми о шістнадцятій тридцять будемо тут зустрічати Юрія Шведу, Володимира Подгорного і Ольгу Давид. До зустрічі через кілька хвилин в ефірі.
Просили на дванадцятий канал, не буде.
То я забрала.